Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався шістнадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. А це був матч Ліги Націй, група Е. Збірна України у себе вдома у Харкові на стадіоні «Металіст» команда Андрія Шевченка приймає збірну Чехії. один нуль Україна перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який на сорок третій хвилині матчу забив Руслан Маліновський. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. До речі, друзі, в цій групі Є було три команди: Словаччина, Чехія та Україна. Ось така була група: Словаччина, Чехія та Україна. Тобто всього-навсього три команди було у групі. Україна, Андрій Шевченко, головний тренер команди, чотири один чотири один стартова розстановка збірної України, Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників Ярослав Ракицький, Бурда, Коля Матвієнко, Саша Караваєв по флангах, Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник, Маліновський, Марлос, атакувальні півзахисники, Євген Коноплянка, Ярмоленко по флангах та Рома Яремчук у нападі. Це стартова розстановка української збірної. Шилгавий, головний тренер Чехії, чотири чотири один один стартова розстановка у гостей, Павленка у воротах, Челустка, Брабець. Пара центральних захисників Ново, Новак, Селасія, Селасія, да, по флангах, Барак, Павелка, Видра, Янг та півзахисники, Дочкал, атакувальний півзахисник та Шик у нападі. Це стартова розстановка збірної Чехії. Про сам матч давайте, друзі, будемо говорити. Ну що ж, друзі, важкий матч був для України. Україна, яка виграла Чехію на виїзді один два у першому турі, потім Україна обіграла Словаччину у Львові один нуль. Ну і Україні потрібно було перемагати для того, щоб гарантувати собі першу позицію. Україна непогано цей матч розпочала, і, знаєте, в цілому футбол був доволі таки рівний. Обидві команди обмінювалися непоганими моментами. З в України пройшла непогана атака по правому флангу. І небезпечно пішла атака, там Марлос підключив е- Ярмоленка, якщо не помиляюсь, той подав, і Рома Яремчук якраз то пробивав е- головою, але не зміг Рома Яремчук якраз то влучити у ворота. А підключав, напевно, все-таки Марлос Олександра Караваєва. А у Чехії також виникали свої нагоди. Ось пригадується на вісімнадцятій хвилині матчу, вихід один на один був у футболіста Чехії, удар! І Андрій П'ятов витягує вихід один на один. То й справді Чехія дуже справді хороші моменти мала. В Україні також був свій шанс, коли Андрій Ярмоленко, напевно, зайшов уже до майданчик. Це була хвилина так тридцять третя, Ярмоленко, ні, не Ярмоленко, Коноплянка, Коноплянка пробиває в ближній кут, але вратар Чехії на місці.
Тобто такий футбол, знаєте, доволі таки хороший, де в обох команд були свої моменти, і у Чехії, і в Україні. Ем, але ось вона, сорок третя хвилина матчу. Футбол нібито та рівний, але Україна проводить свою атаку. Україна, і вона знаходить свій шанс. Україна свій шанс знайшла. Атакує Україна, Рома Яремчук дуже здорово за м'яч зачепився, відкидає м'яч на Руслана Маліновського, той з метрів двадцяти чотирьох пробиває. Руслан! Гол! Руслан Маліновський наносить шикарний удар, просто шикарний удар від Руслана. один нуль Україна. Забиває збірна України на сорок третій хвилині матчу. На цьому якраз то перша сорок п'ята хвилинка завершується. На другий тайм в Україні вийде Саша Зінченко, Вітя Циганков, у Чехії вийде Змргал, Кременчик та Шурал вийдуть у Чехії. А Чехія дуже здорово другий тайм розпочала пригодиться. На п'ятдесят п'ятій хвилині матчу була непогана спроба від футболіста Чехії. Удар, і Андрій П'ятов переводить м'яч на кутовий. Приблизно з тієї позиції, де Руслан Маліновський пробивав. Там пробив футболіст Чехії. Але тут Андрій П'ятов зреагував на цей удар. Але і в Україні також були свої нагоди. Україна стала більше на контратаках вже діяти. По рахунку один нуль. Ну, у Чехії справді було прям дуже прям справді таких моментів немало таких небезпечних. Україна могла подвоїти перевагу на сімдесят п'ятій хвилині матчу. Україна втекла в суперконтратаку, в два в одного, по суті, в чистий вихід був у Саші Зінченко, але переграти воротаря збірної Чехії не вдалося йому. Чехія тиснула, Чехія намагалася відігратися, але в кінці в кінців суддя дає фінальний свисток, і збірна України обіграє шістнадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року у Лізі націй Чехію з рахунком один нуль. І ми бачимо якраз тут з вами якраз то і статистику, що вона повністю підтверджує мої слова, що матч був абсолютно рівний. То у Чехії були хороші моменти, в Україні були хороші моменти. Ось. Чехія награла на гол, там і Андрій П'ятов, як мінімум два виходи один на один, якщо не помиляюсь, було там у Чехії, він відбив їх. Ну, по ударах чотирнадцять чотирнадцять, але з ударами в площину навіть більше їх було у Чехії, три шість. Володіння м'ячем трішки вище було в Україні, п'ятдесят три на сорок сім, п'ятсот чотирнадцять передач в української збірної, вісімдесят чотири відсотки точність передач. Ну, у Чехії чотириста п'ятдесят одна передача, вісімдесят два відсотки точність передач, одинадцять тринадцять фоли, один два жовті картки, два два по офсайдах, три сім за кутовими. Тут була перевага, до речі, у Чехії.
А Україна показала хороший футбол, рівний матч, але Україна знайшла свій шанс на сорок третій хвилині матчу. Рома Яремчук здорово відкинув м'яч під удар Руслана Маліновського, і Руслан наніс гарматніший удар. Просто гарматніший удар від Руслана з метрів двадцяти чотирьох, м'яч по траєкторії влітає в самісінький дальній кут. Україна перемогла на характері, важкий був матч справді. І якщо такий підсумок то підвести, то, напевно, навіть і нічия була більш таким, знаєте, рахунком, де і справедливішим, да? Але Україна перемогла, і не скажеш, що це і не по ділу, тому що, тому що Україна також десь перетерпіла, і Андрій П'ятов також врятував Україну. Ну, десь так на характері Україна свої дорогоцінні, да, три очки все-таки Україна забрала. Взагалі, друзі, Україна у цій групі посяде першу позицію, справді. Україна виграє групу між Чехією і Словаччиною, да? Тобто Україна посяде першу якраз позицію з дев'ятьма очками буде національна збірна України. З дев'ятьма очками Україна посяде першу позицію в групі. Ну, відповідно, відповідно, інші команди: Чехія буде другою, Словаччина буде третьою. Ну, у Чехії буде шість очок, у Словаччини їх буде три, в Україні їх буде дев'ять. І Україна таким чином посяде першу позицію в цій групі. Привітали ми, друзі, цей матч. Ліга Націй, шістнадцяте жовтня, вісімнадцятий рік, група Е, Харків, стадіон Металіст, приймав матч Україна - Чехія один нуль. Збірна України перемогла завдяки єдиному забитому м'ячу Руслана Маліновського на сорок третій хвилині матчу. Бажаємо Україні, бажаємо Чехії всього самого найкращого. Вам, друзі, бажаю добра, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.